Виготовлення стабілізаторів. Зазвичай на модель ракети S шість А ставлять три або чотири стабілізатори. У нашому випадку ми поставимо три стабілізатори. Стабілізатори виготовляють згідно з кресленням. Ось наше креслення. Основними вимогами до стабілізаторів є мала вага та жорсткість. На моду-, на мою думку, найкращим матеріалом для виготовлення є бальза. Але якщо немає бальзи, то можна також виготовити стабілізатори із уже нам відомого гофрованого картону. Ну, перед тим як приступити до виготовлення стабілізаторів, ми виготовляємо шаблон. Шаблон ось виготовлений згідно креслення. Потім шаблон прикладаємо на нашу заготовку і вирізаємо. Але потрібно звернути увагу на те, що матеріал наш має волокна. Бальза має волокна і так само волокна має картон. От нам надо, потрібно розмістити так шаблон на заготовці, щоб коли ми виріжемо стабілізатори, то всі наші волокна проходили таким чином, щоб краї волокон ми приклеїли до корпусу. Ось волокна проходять, і ось ми його, всі вони при-, приклеються до корпусу. Це дасть нам додаткову жорсткість стабілізатора. І при падінні ракети стабілізатор останеться цілим. Якщо волокна підуть прямо, то вон-, вони можуть просто, ну, отколюватися, розділятися по волокнах. А на картонному стабілізаторі він може потім гнутися. Тут теж ось всі волокна, ось які йдуть, у нас приклеюються. Ну, далі нам потрібно розмітити на корпусі нашої моделі, розмітити місце, куди будуть вклеюватися наші стабілізатори. Для цього є декілька способів, як, як розмітити. Перший спосіб — це можна зробити ось таку заготовочку, де розкреслені проміні під сто двадцять градусів. В нашому випадку три стабілізатори, вони будуть розміщатися під сто двадцять градусів один відносно одного. Ставимо заготовку, модель нашу, ось круги ці, і відмі-, робимо такі міточки, де нам ось, де ми будемо приклеювати стабілізатор. Потім по цих міточках ми проводимо лінію, яка повинна проходити по осі ракети.
Тут. Мітки наші готові. Є ще другий спосіб. Ось можна зробити ось такий шаблончик. Якщо як у нас діти виготовляють масово моделі, то це зручний спосіб, тому що довго не треба задумуватися. Ось надів шаблончик, тут відмітив, тут відмітив і потім між ними провів лінію. І розкреслено вже готово. Приступаємо до виготовлення. Приклеюємо ми за допомогою вже нам відомого полімерного клею. Щоб зручніше клеїти, ми використовуємо шприц, економиться клей і набагато зручніше клеїти. Промазуємо торець цього стабілізатора. Декілька секунд, щоб клей затужавів, і вклеюємо. Коли будемо вклеювати, потрібно також звернути увагу, що крім того, що стабілізатор повинен клеїтися по цій лінії, яку ми відмітили, він ще повинен приклеюватись перпендикулярно відносно нашої моделі, щоб не завалювали ми його ні вліво, ні вправо. Цей момент нам то також потрібно проконтролювати. І так ми приклеїли всі три стабілізатори, контролюючи їх правильність розташування на моделі і відносно один одного. Ну, модель у нас вже майже готова. Ставимо обтічник. Але якщо ми будемо запускати дану модель за допомогою направляючого штиря, то нам потрібно іще вклеїти на неї направляючі кільця, які виготовляються із смужки паперу і накатуються на олівець. Основні такі вимоги до кілець, щоб вони ходили вільно по нашому направляючому штирю. Ну ось, ми їх вже виготовили.
Коли будемо вклеювати кільця, потрібно також контролювати, щоб вони були на одній лінії приклеювалися. Одно і слідуюче. Модель вже можна запускати, але нам ще потрібно зробити систему порятунку.